Ось це виглядає як принтер пупи. Чорні яйця. О, сніговика, да, можна. Глаза випадають. Всім привіт! Це Henry Ukraine та це нова рубрика на моєму каналі. Огляд іграшок з нашого власного магазину іграшок. Це яйце, воно переливається ось так класно з зеленого на такий фіолетово-чорний. А це вогняне таке яйце, воно переливається з жовтого, такого вогняного жовтого на такий червоний. Це ми все самі друкуємо на сучасному 3D принтері. Там всередині ще є дракончик, подивіться. Фаєр дракончик. Він ще не виріс. Тут теж є дракон. Він вже трохи виріс. Взагалі-то вони мають бути 35 сантиметрів всередині. Мені дуже подобаються ці яйця, та мені здається, що це буде дуже добрий подарунок для ваших дітей та для вас. Міцне, їм можна спокійно гратись, не можна ушкодитись, та воно не токсичне. Все це ви можете замовити в нашому магазині на посиланні в описі під відео. А ще в нас є Instagram, TikTok та бот в Телеграмі. Ще ми продаємо інші іграшки, як ось цього октопуса. Пишіть в коментарі, якщо вам було цікаво, я зроблю огляд і на ось цього октопуса. Взагалі-то ми можемо багато чого надрукувати, заходьте в магазин та дивіться. Сподіваюся, вам сподобалась моя нова рубрика «Огляд іграшок». До зустрічі в наступному відео. Всім до побачення!